Окрім прикордонних катерів, військові кораблі. У вересні Україна вперше за усі роки незалежності почала помітно збільшувати свою військову присутність в Азовському морі.
Після того, як ми втратили таку базу, як Севастополь Військово-морських сил Збройних сил України, керівництвом держави прийнято рішення про формування нової військово-морської бази і визначено саме Азовське море. Цього часу на Азовському морі не було, не було інфраструктури військово-морських сил.
Це корабель «Донбас», найбільший за водотонажністю у військово-морських силах України. У Маріуполі його називають головним захисником міста. Разом з ним у морі присутні ще дев'ять кораблів і катерів В М С і Держприкордонслужби України. Українські військові визнають, нині перевага на боці Росії. За різними даними йдеться про співвідношення один до десяти.
Ми бачимо нарощування присутності корабельно-катерного складу саме морської охорони Еф Ес Бе Російської Федерації. Також спостерігається і присутність кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації.
В Азовському морі присутні понад сто суден Еф Ес Бе і В М С Росії. Збалансувати сили Україна хоче за рахунок створення москітного флоту. Це малі, швидкі, маневрені, броньовані сучасним озброєнням судна, які можуть ефективно захищати узбережжя, торговельні судна в умовах неглибокого Азову. Відповідно до нещодавно ухваленої стратегії розвитку В М С, цей план Україна хоче втілити до дві тисячі тридцять п'ятого року. Конкретні кроки поки не прописані. Але, на думку морського експерта Ігоря Кабаненка, Україні вже сьогодні потрібні в Азовському морі щонайменше п'ятдесят малих катерів, і зволікати із закупівлею дуже ризиковано.
Якщо ми не втілимо цих заходів, ну, ми маємо серйозні шанси того, що у нас е, е, можуть бути там наслідки для територіальної цілісності негативні, нові негативні наслідки для територіальної цілісності, суверенітету держави і так далі. Не буває такого, щоб існував вакуум, особливо на морі. Він завжди заповнюється. Заповнюється іншими або іншою державою.
Москітний флот з сучасним озброєнням може коштувати Україні щонайменше сто п'ятдесят мільйонів доларів. Цих грошей у держбюджеті поки не передбачено. Перемови з країнами-членами НАТО про закупівлю суден або технології їх виробництва далекі від завершальної стадії. У Маріуполі активно тренується батальйон територіальної самооборони. Ці чоловіки мають контракти зі Збройними силами України, які передбачають, що у разі нападу на місто вони мають стати на захист поряд з військовими і Нацгвардією. За останні чотири роки, за даними Донецької військово-цивільної адміністрації, навколо Маріуполя встановили кілька ліній оборони з відповідними спорудами. Але рівень загрози для міста із суші, із моря все одно залишається дуже великим, вважають місцеві активісти.
Если против нас будет работать авиация, если массированно будет такая артиллерийская, то городу достанется жестко, да?
Якщо проти нас працюватиме авіація, якщо буде масована артилерійська атака, то боятися варто.
Місту дістанеться жорстко, через це є страх за місцеве населення.
В этом отношении страх-то есть за мирное население.
Якщо так, як в Грозному, ті варіанти, які застосовувала Росія, то це, звичайно, викликає побоювання.
Если это как бы как Грозном, да, вот, ну, варианты те, которые Россия делала, то это, конечно, вызывает опасения.
Жителі Маріуполя останні три тижні живуть в умовах воєнного стану, який для них нічим не відрізняється від останніх чотирьох років життя в безпосередній близькості до війни. Тут не усі вірять у загрозу відкритої війни з Росією.
п'ятдесят на п'ятдесят. Я ж усієї ситуації не знаю.
Яка там загроза війни? Про що ви говорите? Що Путін, що Порошенко, вони обидва їздять до одного дяді в Нью-Йорк.
Ми братні народи, і жодної війни не буде.
Звичайно, війна можлива, особливо після того, що вони утнули з нашими кораблями у Керченській протоці. Я не сумніваюся в їхніх намірах, проте не знаю, чи здійснять вони їх.
Осуществлять ли они их.
Україна нарощує свій оборонний потенціал, виробляє катери типу «Гюрза-М», випробовує нову протикорабельну ракету. Дві команди В М С вже почали тренування в управлінні кораблями «Айленд», які Україна сподівається отримати від Сполучених Штатів, можливо, вже цього року або до весни наступного. Жителі Маріуполя сподіваються, що за цей час відбудуться позитивні зміни на політичному рівні. Наприклад, місію О Б С Є розширять на Азовський регіон. Принаймні, Німеччина вже запропонувала розглянути таку можливість.